Добрий день, в наявності є такі редуктори. Є такі в зборі за 2800 з шліцами, тарілка. Трохи дуже сильно поварено якось так. Також є такі різні. Такий є 1 до 2. З цієї сторони або підшипник під заміну, або воно щось тут. Крутиться дуже гарно. Ця сторона стоїть, шату немає, а тут люфт є з цієї сторони. Я думаю, що тут підшипник під заміну. Ну, крутиться воно дуже гарно, легко і без такі стани. Кого цікавить, пишіть на Viber, відправлю новою поштою. Гарного всім дня, до побачення.